Постоянно запізнююся. Електровелосипед Скотт 45 км за годину летить, як ракета. Весь на боші. Мотор бошевський, акумулятор у нас бошевський. Ззаді на XT Shimano, на касеті. Дивіться, комп'ютер у нас, значить, Bosch стоїть. Дивіться, тут тільки отак. Чик, і вже фара включилася. Табло підсвічується. Зарядне в комплекті. Приїхав з Швейцарії велосипедик, просто лялючка, весь в оригіналі. От модель мотора бошовського маєте. Батарея в нас, значить, Power 400. Гальма в нас дискові, шимановські стоять, гідравлічні. Подивіться, які вода усилені широкі, щоб ви могли валити і не погнути обід. Значить, монетки в нас Shimano Діоруска. Когось цікавий такий велосипедик, просто лялечка, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover.in.ua. Рубрика "Електровелосипеди", там є докладні фото, є ціни. Хтось хоче, може приїхати до нас на тест-драйв, вулиця Львівська, 14, Куликів. Хто не має такої можливості, відіслимо Новою поштою без жодних проблем.